Кожного разу, коли в мене з'являються думки поїхати за кордон, там бо страшно, що зараз у нас в країні робиться. От, я завжди згадую, ради чого я тут живу, вообще, ради чого я ходжу на роботу, якщо я не хочу на роботу йти. Короче, зараз я вам покажу. Ось о. Я не зможу жити без цього за кордоном. Це ароматне сало генеральське. Ось о, з прослоєчкою, вообще шикарно. Помідорчик, огірочок, ні, ну таке то за кордоном є, но сало. Я скільки чула, що там немає такого сала, як у нас. Ой, короче. Я оце згадую, що якщо я уїду туди, і там не буде того сала, а в нас, щоб не було дома сала, та ти що, це якщо в холодильнику немає по якійсь причині сала, це все, це считай, весь день пішов коту під хвіст. Щоб не було сала, це ж вітаміни, це вкус, там кучу полезних цих мікроелементів. Даже сидячи на дієті, я все одно їла сало і по сьогоднішній день їм, даже на ніч. І я замітила, що правду кажуть, що от сала не поправляються. Так що чого б і не їсти. Зараз мені так весело, тому що перед тим, як записувати це відео, я поїла сало з огірками, з помідорами. От, дуже офігенний антидепресант. Так що все, всім советую, не треба там ото тратитися на валер'янку. Просто їжте сало, і все буде хорошо. Все, спасибо.